Сьогодні буду мати особливу лекцію в особливому місці і беремо вас із собою. На запрошення начальниці відділу освіти Рожнівської сільської громади Тетяни Василівни Чурко вирушаємо з учителями та вихователями до особливої локації. Місце справді особливе – садиба-музей Святішого патріарха Володимира Романюка. Цей рік, до речі, проголошений роком патріарха. Його життєвий шлях – це приклад боротьби за віру, незалежність церкви, свободу та Україну. Щиро рекомендую ознайомитись із біографією патріарха і за можливості відвідати музей у селі Хімчин. Разом із директоркою музею пані Оксаною поринаємо у глибоку історію та відчуваємо дух незламності. Дуже хочеться повернутися сюди із молоддю, щоб вони теж почули цю неймовірну історію. Далі моя лекція про сильних жінок у біблійному світлі. Їхні історії надихають не менше, ніж героїчні вчинки чоловіків. Писання – це наш дороговказ, і ми повинні за ним іти. Далі моя дружина ділилася лайфхаком, як красиво зав'язувати хустину. Дуже приємно, що ми можемо ось так провести час із однодумцями. На її сторінці ще більше порад для кожної з вас. Завершуємо час молитвою та щирим спілкуванням. Обов'язково робимо фото на пам'ять. Дякую Тетяні Василівні за запрошення. Бажаю мирного і благословенного початку навчального року всім, хто навчає і навчається.